Добрий день! Сьогодні ви на каналі Автопригін з Європи з Нідерландів. Приїхала наступна Ампера, яка закриває десятку проданих ампер за останній місяць часу. Повний електрик темно-сірого кольору на литих оригінальних дисках сімнадцятого розміру. Автомобіль укомплектований камерою заднього виду, підігрівом сідушок, підігрівом руля, дзеркал, скла, мультикермо, безключовий доступ всіх чотирьох дверей і п'ятої також. Автомобіль комплектований двома зарядними пристроями для домашньої зарядки і для стаціонарної зарядки. Дуже приємний дизайн і світло фар в Opel Ampera. Машина має нікельовані вставки по периметру, що надає її ще більшої краси. Автомобіль має запас ходу п'ятсот кілометрів. Приблизно собівартість одного кілометру зарядженого автомобіля складає від п'ятдесяти копійок. Тому раджу всім переходити на електрики, що дозволяє економити і сімейний бюджет, і зберігати навколишнє середовище чистим. Добрий день!
Доброго дня.
Звідки приїхали?
Львів.
Зачем?
За електромобілем.
Забирати свою машинку, так? Оглянули, сподобалось?
Е, оглянула, поки все сподобалось, решту буду додому додивлятися.
Як вийшли на Омеляна?
Е, через оголошення.
Де саме оголошення побачили?
Авторія.
Скажіть, будь ласка, а по завдатку якийсь завдаток давали?
Е, ні, до купівлі ми без завдатку, так?
Ні, ви давали, ваш чоловік давав півтора тисячі євро.
А, я не знаю, sorry, <laughs> значить, ви це виріжете. <laughs> Вибачайте. Я не давала особисто нічого, ніякого завдатку.
Чоловік ваш давав?
Тому, направду, це якийсь, ну, це для мене сюрприз.
Добре. Що найбільше сподобалось в автомобілі?
Е, думаю, найбільше мені сподобається все-таки ціна <laughs> одного кілометра <laughs> проїзду. Поки що сподобався дизайн, буду дивитися, ну,
Зрозуміло. Що порекомендуєте нашим підписникам на каналі?
переходьте на електрику.
Дуже вам дякую.
Переходьте на електрику, бо це все-таки вимога сьогоднішніх днів.
Згідний з вами, краще працювати на українську атомну, ніж на арабських шейхів.
<laughs> Так, звичайно, звичайно.
Всім вдалих покупок автомобілів, переходьте на електричні автомобілі, економте бюджети і навколишнє середовище зберігайте чистим.
Так.
До побачення.
Вимога часу. До побачення.